Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. Я приготувала для вас добірку з моїх новісеньких парфумів в колекції, тож якщо ви хочете про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд і не забудьте переглянути в описі до цього відео, буде більш корисної інформації, там будуть також знижки і інші посилання, тож з вас вподобайка та підписка, і давайте не тягнути і розпочинати. А я хочу одразу дізнатися про нові парфуми у вашій колекції, тож пишіть у коментарях. А ось цей аромат, на який я чекала дуже довго, і він мене не підвів, це новинка від Narciso Rodriguez під назвою Radiate. І це дуже чистий, елегантний аромат у справжньому стилі Narciso Rodriguez, ідеальний для роботи, бо він такий жіночний і стриманий. Єдиний мінус – це для мене слабка стійкість, але мені дуже подобається нота такого котону, тож це ідеальне поєднання мускусу, який настільки притаманний цьому бренду, що для мене це їх візитна картка, з дуже-дуже чистими елементами. Тут є квіти, але вони не дуже відчутні, і в поєднанні з іншими ароматами він працює чудово. Тому я люблю носити його з класикою від Guerlain, це їх аромат Ідоль. І я просто фанатка конвалії. Зараз це для мене улюблена нота на даний момент, і це справжня весняна казка у флаконі, бо тут дуже відчутна сама нота конвалії, але аромат загалом легкий, квітковий і такий романтичний, що я його поєднюю і з Radiate, і ношу окремо, і він ідеально по звучанню підходить саме на повсякдення. Зараз весна, все починає квітнути, і мені справді хочеться носити більш такі легкі, приємні, але водночас чисті аромати. Тож напишіть, будь ласка, чи ви їх вже тестили. Можете, якщо є така можливість, це зробити в магазині. І взагалі цей Idylle, це для мене знахідка, я ніколи про нього багато не чула. І коли почала цікавитися парфумом з нотою конвалії, натрапила на нього і одразу замовила, бо в базі він мені нагадує навіть свіжовипрану білизну, щойно попрасовану. Є там такий ефект чистоти. Ну, а якщо ми вже говоримо про конвалію, справжня нахідка і така надбання зараз для мене це парфум від The Different Company під назвою Sublime Balkiss. І ви знаєте, це справжня сила зелені. Дуже потужний аромат, який розкривається нотою фіалкового листочка. Тобто він дуже зелений на старті, в нього яскраве звучання, я думаю, через ноту дуже спілої, насиченої, я б могла сказати, вибухової чорної смородини. Я загалом думаю і вважаю, Помітила <laughs> за собою, що мені подобаються аромати з цією нотою, бо вони якісь насичені життям. А взагалі в нас тут є і конвалія, вона відповідає за цю чистоту і флоральність, але водночас вона в поєднанні з бузком. Обожнюю, коли він квітне на мій день народження і наповнює повітря своїм таким, знаєте, ну, дуже потужним і насиченим, пудровим, неможливо відірватися від цього аромату запахом. Тож ми маємо тут такі весняні квіти, і це все заряджено енергією спілої смородини. Але от в базі він звучить прям, ну, нішово, дуже гарно шлейфить, бо ми тут маємо і пачулі, і більш такі, знаєте, якісь, можливо, десь трав'янисті елементи. Тож він звучить як справжня весна. Зелена, потужна, тут, ну, дуже багато свіжості, він звучить впевнено і дуже гарно шлейфить. Для такого зеленого аромату це точно плюс. Тож, коли я хочу відчуття енергії і яскравих кольорів, то я його ношу. І ви точно повинні його затестити, якщо полюбляєте всі ноти, які тут заявлені, бо вони відчутні. Я маю для вас знижку. Це взагалі дуже цікавий бренд. Напишіть, будь ласка, чи хотіли би дізнатися побільше про їх аромати. А ми будемо рухатися далі до ще одного флорального аромату, але зовсім в іншому стилі. Це новинка від бренду Room 1015, і це прям моє. Я люблю їх аромати. І Jasmine Freak – це новинка з туберозою, з жасміном. Тобто це дуже потужний, опулентний, білоквітковий аромат. І я думала, що тренд на такі парфуми вже якось спав, але тут все дуже соковито і так розкішно, бо ці білі квіти в поєднанні з тропічними фруктами, і це їх освіжає, це їх робить більш сучасними. Ми маємо тут мою улюблену, як я вже сказала, чорну смородину, але вона в компанії з манго. Це прям, ну, я обожнюю манго, я не можу сказати йому ні, подивіться на колір цього флакону. Це такий парфум на теплі дні, я думаю, буду носити його влітку ще частіше. Ви можете його придбати з моєю знижкою, вона буде в описі. І я би хотіла дізнатися, чи ви вважаєте, що тренд на такі потужні білоквіткові, туберозно-жасмінно-домінантні аромати вже відійшов, чи ні? Бо я вважаю, що він звучить сучасно, ви будете з ним виділятися, він дуже-дуже гарно шлейфить, проєкція в нього нереальна, тобто стійкий. Я ношу його тільки на особливі заходи, коли хочу компліментів і виділятися. Тож, якщо вам потрібен парфум з такою енергією, то я вам його точно раджу. А якщо ви шукаєте щось, ну, дуже цікаве і нестандартне, я Полюбляю аромати артистичні і такі оригінальні, тому наступний бренд з Греції під назвою Theodoros Kalotinis, які мають досить бюджетні аромати з артистичним характером, вам варто спробувати. Я була зацікавлена в їх новинках. Ось, наприклад, перша Bubblegum Factory. Це щось, ну, нереальне. Я фанат цього аромату, бо тут є полуниця, яка зараз, ну, прям дуже в тренді, я вам вже розповідала. І вона звучить не начебто така рожева жувальна гумка. Він досить хімозний, ну, варто зазначити, що він суперсильний. Думаю, через це він буде не для всіх. Я його вже тестила і порівнювала з Escapade Gourmand, які між собою начебто схожі, але все ж таки різні. Він дуже веселий, дуже гучний, дуже такий грайливий, але часами буває з ним важко. Треба це зазначити, але я не розчарована, він мені дуже сподобався. Ось наступний парфум під назвою Pistachio Latte я теж хотіла спробувати, бо, по-перше, фісташка, ну, це просто хіт сезону, і я знала, що хочу саме цей аромат. І він такий, знаєте, цікавий, не банальний, зігріваючий, молочний, але фісташка тут представлена з такої, ну, справді горіхової її сторони. Тож, якщо вам подобаються текстурні аромати, так я можу його описати, бо тут є і молоко, яке виступає гладкістю, і фісташка, яка така більш, ну, насичена, да, і плотна, то він дуже прикольний. І я ж зараз збираю парфуми для моєї добірки про фісташкові аромати, тож, будь ласка, підписуйтеся, щоб ви її не пропустили. І напишіть, будь ласка, чи у вас є якийсь улюблений аромат з цією нотою, яка мені дуже подобається. Але ось наступний парфум, у мене немає флакону, бо я не знаю, де він, віддала своїй матусі. Це прям, ну, подив. Я коли затестила їх крем-брюле, була в шоці, бо це найреалістичніша нота кокосу в парфумі, яку я коли-небудь чула. Він звучить як справжній кокосовий крем-брюле. Якщо ви фанати гурманіки, то це треба брати без сумнівів. Він дуже затишний, дуже крутий і справді гурманський. А ось наступний парфум Cherry Powder зовсім протилежний. Це аромат свіжості, чистоти. Він трішки пудровий, справді, але для мене зовсім не фруктовий. Він більш жіночний, хоча моєму хлопцеві він дуже подобається. І це справді дуже елегантний аромат, якщо ви полюбляєте пудрові аромати чистоти в стилі будуар, або вам подобаються косметичні елементи в парфумерії, тут вони є, і він досить носибельний, знаєте, на повсякдення його можна зробити своїм парфумерним я, бо це справді як така чиста, пудрова, гарна класика. А ось наступний парфум для мене справжнє свято у флаконі під назвою Cinnamon Rolls.
Я взагалі дуже прискіплива до ноти кориці і була скептично налаштована щодо цього аромату, але він такий ніжний, такий теплий, трішки солодкий. Так, тут є кориця, вона його робить дуже округлим, але мені подобається, що вона тут не домінує, ну а вже ж вона відчутна, але він ідеально підійде на прохолодні дні. Зараз він трішки занадто потужний для мене, але ось наступний останній парфум на сьогодні, про який я вам розповім, це Wow Zest від арабського бренду під назвою Paris Kona, про який, можливо, я вже вам розповідала, але вирішила ще раз це зробити. Можливо, ви пам'ятаєте його по відео, в якому я ділилася з вами альтернативними парфумами моєму улюбленому аромату Ліра від Xerjoff. Якщо не бачили, будь ласка, перегляньте, бо там є дуже багато і альтернатив, і дюпів, і це така арабська версія на тему цієї солодкої, сиропної, але водночас смачної цитрусової ванілі. Я дуже люблю такі аромати, особливо коли тепло, бо він сонячний, позитивний, завжди дарує гарний настрій і в нього дуже бюджетна ціна, тож я продовжую його носити, і мені було би цікаво дізнатися у коментарях, який аромат сьогоднішньої добірки сподобався вам, можливо, хочете щось затестити. Мені також цікаво дізнатися про нові парфуми в вашій колекції. І якщо ви тут вперше, то не забудьте підписатися, я буду чекати на ваш лайк. Якщо залишилося питання, пишіть, слідкуйте за мною в соціальних мережах і купуйте парфуми з моїми знижками. А вам я щиро бажаю сили, натхнення та стійкості. Тримайтеся, все буде добре. Слава Україні! Па-па!